Знали, що вони мають йти, і знали навіть день, і знали навіть дату, і навіть годину знали. Коли починає світати, йде велика колона противника. Далі пішли їхні колони з танками, і воно як у фільмі, я такого взагалі ніколи не бачив. Я кажу, якщо не Бог нам допомагав, то я не знаю хто. Тому що заїжджають ці танки, вони їдуть з різних флангів, я просто бачу, як танки починають горіти там. Один зривається, вибухає, другий, третій, Б М П вибухає. Побачили оце стадо, яке просто суне на нас. Тобто їхня задача була впригнути в траншеї. А ззаді вже йшла регулярна армія підтримкою двох танків. Також вчасно ми їх виявили, ми на них дали такий шквал вогню, що вони, напевно, того не очікували. Оцих сто тридцять чоловік розбили просто вщент.